Дітки, наступне наше з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – День Соборності. Прапор України. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Так, малята, всі ці гарні слова про нашу чудову країну Україну. Погляньте, малята, це наша Україна, а це наша рідна земля. Україна є одна з найбільших країн Європи. У нас є моря, річки, гори, озера, ліси, степи. Столиця України – це Київ, а мова наша українська. А ще наша Україна, як і кожна країна, має свої державні символи. Чи знаєте ви, малята, які державні символи є в нашої України? Так, це прапор, гімн та герб. Пропоную вам, малята, подивитися чудову казочку про державні символи України.
Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили і поважали свою матусю. Пройшов час, повиростали сини і вирішили піти в світ, прославити свою неньку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку дала йому золоту корону з трьома промінцями, що в далекім краю зігрівала вона серце.
Пішов син між люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали йому люди ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала відрізок синьо-жовтої тканини, що виткала з ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Дуже чесним і добрим був парубком середній син. Він всім допомагав, хто потребував допомоги, захищав скривджених і своїми великими ділами прославляв свою неньку. І отримав середній син ім'я Прапор. Коли прийшла черга третього, наймолодшого сина, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінка була пісня найменшого сина. Своєю піснею він оспівував свою рідну землю. Повноводні ріки, високі гори, безкраї рівнини, густі ліси та славних людей. Його пісня про волю, незалежність, мир та свободу. Вона звучала урочисто, і хто її чув, підводився і віддавав честь матері за те, що виростила таких синів. І одержав син за свій джерельний голос і величний спів ім'я Гімн. І з того часу йдуть поруч три брати – Тризуб, Прапор, Гімн, і прославляють рідну неньку Україну.
Малята, сьогодні я хочу разом з вами намалювати наш прапор України. Але перш ніж розпочати наше малювання, малята, давайте розімнемо наші пальчики, щоб вони гарно працювали та чудово малювали. Покажіть мені свій великий пальчик та поставте його ось так на столик або на якусь тверду поверхню, а всі інші пальчики ось так випрямте.
Та повторюйте за мною. Синьо-жовтий прапор маю, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаю, він святиня, знають діти. Також такі самі рухи давайте повторимо із іншою ручкою. Або з двома разом. Ставте свої великі пальчики на поверхню, а всі інші ось так прямо. Та повторюємо. Синьо-жовтий прапор маю, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаю, він святиня, знають діти. Молодці, мої розумнички, тепер наші пальчики будуть гарно працювати. Малята, тож давайте ще раз повторимо та скажемо мені, з яких кольорів складається наш прапор. Правильно, синього та жовтих кольорів. А що ж символізує синій колір? Так, дітки, синій або блакитний колір нашого прапора символізує синє, чисте та мирне небо. А жовтий, малята? Так, жовтий символізує жито, жовте жито або пшеницю. Тож запрошую вас, дітки, до нашої художньої майстерні, де для роботи я сьогодні приготувала такі матеріали. Аркуш білого паперу, який розділений горизонтально навпіл лінією. Два кольори фарби – це жовта та синя фарба. І малята поролонова губка у вигляді сердечка. Якщо ви вже зрозуміли, дітки, сьогодні ми будемо малювати нетрадиційним методом, а малювання поролоновою губкою, тобто робити відбитки. Давайте спробуємо, дітки, та намалюємо чудовий прапор України. І спочатку, малята, як ми вже з вами говорили, ми будемо тонувати наш прапор в синій колір, тобто ставити відбиточки синіми сердечками. Для цього ми беремо наше сердечко, нашу поролонову губку, вмокаємо в синю фарбу та ставимо відбиточок на верхній лінії. Ось так, дітки.
Ось я вмочила сердечко та буду ось так відбивати його на аркуші паперу. Подивіться, що у мене вийшло. Поруч біля нього ми знову ставимо такий відбиточок. Ось так, дітки. Це дуже легко, я впевнена, у вас все вийде. Працюйте. Ось, дітки, погляньте. На верхній смужці нашого прапора я вже поставила відбиточки сердечка. Тепер потрібно це зробити на нижній смужці. Для цього нам потрібне сердечко для жовтої фарби. Ось так, також, малята, вмокаємо його у фарбу та ставимо такі ж самі відбиточки. Ось так, притискаючи гарно, щоб відбиточок у нас вийшов. Та ставимо відбитки. Якщо фарби замало на сердечко, ми знову ж таки вмокаємо його в тарілочку. Та ось так притискаємо. Ось так, дітки. Це також ви можете зробити самостійно. Погляньте, дітки, який красивий прапор у вигляді сердечок у мене вийшов. Чи сподобалось вам наше заняття? Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Які державні символи ми з вами знаємо? Дякую, дітки, на ваші роботи я буду чекати з нетерпінням. Ви можете намалювати прапор або як у мене, або за власним бажанням. До побачення!